Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. В цьому відео ти отримаєш таропослання на сьогоднішній день з підказками. Ну що, вже справжня осінь, холодно, дощ. Ну, подивимося хоч, який настрій в нас буде, які енергії і які підказки. Карта дня нам на сьогодні. Туз кубків, ну, хоча настрій дійсно на дні колоди закохані. Ой, романтичний сьогодні день. Чудовий сьогодні день, чудовий настрій, чудові емоції, радість, позитив, натхнення. А все тому, що хтось закохався. Е, закохані, знайомство, е, примирення, партнерство. Ви свій вибір вже зробили. Що для вас закохані? Тому і так серце тішиться. Хтось помирився, хтось знайшов свою половинку, в когось був романтичний день, романтичний настрій. Хтось домовився, хтось знайшов компроміс. В когось, ну, це може бути бізнес-партнер, коли ви домовились, узгодили щось, підписали контракт. І вам це дуже подобається, вас це надихає. Ну і туз кубків. Можливо, сьогодні ви отримали подарунок від коханої людини, пропозицію, освідчення, все, що завгодно, все те, що вам піднімає настрій, все те, що вас наповнює. Ну, бо туз кубків – це емоції через край, позитивні емоції через край. Це е, може бути і творчість для когось. Краса, творчість, кохання, симпатія. Ну що ж, можливо, ви щось разом втілили, спробували, вас щось надихнуло на, на, на подвиги. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати сьогодні.
Майже як дощик у нас за вікном. Що нам буде допомагати? Знову закохані. От так що піднімати настрій буде вам кохана людина ваша поруч. Ну, своїм, своєю присутністю, своєю увагою. Що ти прийшов? Туруня. Своїми, ну, в кого, в кожного щось своє, але допомагати буде вам ваша кохана людина або ваш партнер по бізнесу. Піднімати настрій, надихати чудовими словами, новими ідеями. Ну, кожного щось своє. А що нам буде заважати? Повішений. Взагалі сьогодні, дивіться, три старших аркани в трьох позиціях випали. А туз він завжди підсилює всі карти навколо. Повішений – це зависання, це зупинка, це жертвування собою заради когось. По повішеному, знаєте, не потрібно поспішати, потрібно споглядати. Бачите, тут у нас працює голова. Споглядати, дивитися, аналізувати і, можливо, поміняти кут бачення, поміняти, ну от бачите, як тут перевернулося все з ніг на голову, тобто змінити підхід. Ми заховаємо повішену, на що нам повішений, коли в нас є закохані. Можливо, тут щось, пропозиція, освідчення, подарунок, і ви не знаєте, як реагувати. Ну, може бути і так в когось. Ну що, мої дорогенькі, я бажаю нам мирного і спокійного дня, чудового дня, от таких позитивних емоцій від, від коханих, від важливих для нас людей. Я бажаю нам радості, позитиву, натхнення. Знаєте, щоб і хотілося, і моглось, тому що щось, не знаю, чи можна настрій піднімати ще, дивлячись через вікно. Багато хворих, епідемія знову почалася. Багато хворих на ковід. Я вже чую, що сама вже мені щось, щось мені вже бракує. Бажаю вам не хворіти. Бажаю вам всього тільки найкращого, Божої опіки.
Дякую, мої любі, що ви зі мною. Обіймаю вас міцно, чекаю від вас на зворотній зв'язок. Мені дуже приємно читати все, що ви мені пишете. Дякую, що ви в мене є. Ставте вподобайки, а хто не з нами, я вас запрошую приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па, мої любі.